Хайо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Продовжуємо грати наші челенджі, продовжуємо розвиватися разом з вами. І нагадую, якщо хочете безкоштовно спробувати пограти в GeoGuessr, чекаю на вас в моєму телеграм-каналі. Створив для вас десять абсолютно безкоштовних ігор. Удачі! Так, в ному нас чекає Community World, наша улюблена класична мапа, Q вісім, але не Audi, вочевидь. А, Е сорок сім, Wordingborg, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, двісті дев'яносто три. Wordingborg, сто п'ятдесят три, двісті дев'яносто три. Боюсь, що я не встигну знайти. Ну, має бути десь там, хоча. Хоча може і тут. сто п'ятдесят три, двісті дев'яносто три, так. Цей острів. Ну, тут щось досить близько. Можливо, це взагалі цей. Угу. Wordingborg, десь тут ми, да? Чи взагалі тут? О! Досить близько попав. Це гарно було. Шукаю інформацію досить погано, але... О, зараз ми маємо бути в Ірландії. Можливо, це Northern Ireland, а можливо, звичайно, і це, ця частина має бути, виглядає як тут. Навіть ще південніше. Окей. Окей. Ем, ого. Це має бути найпівденніша точка Філіппін з такою машиною. Але можу помилятися. Ну, взагалі, це Філіппіни, вочевидь. Так, так, це дійсно найпівденніша точка Філіппін. Адес це знає. Угу. От не було, не було. Зараз якась фігня вилазить. Що це таке? Ну, що це? Штати, Канада. Не знаю, ну, як на мене, більше на Штати схоже, і це щось тут аж. Ні, все ж таки Канада, уявляєте. Але ми досить близько, що цікаво. Ну, далі у нас має бути Ява, West чи East. Я не знаю, на яку б я ставив. Дивіться тут. О, як це мило. Півники маленькі. Е, я думаю, це West Java, точніше East. Побачите. А це взагалі Лампунг. Блін. Цікаво, що в ен ем пі зет у нас сьогодні GeoGuessr Saturday. Хоча я граю вчорашній челендж, а вчора у нас було що? Е, підождіть, що вчора у нас було? Вчора у нас був четвер. Точно не Saturday. Вау, пікапчик. Це виглядає як Мексика. Тільки питання, знизу чи зверху? Це може бути отут, а може бути отут. От. Я думаю, знизу все ж таки. А, пу-пу-пу-пу. Надзвичайно тупо. Індонезія, по ній я взагалі не орієнтуюся. Так. Це може бути якийсь калік просто. Правильно, острів вгадав.
М-м, зараз у нас пар. Щось типу до Дурбана. Непогано. Так би я зараз Мексику тикнув. Що це за стовпи якісь дебільні? Що це таке? Побілені. Це рашка може так виглядати? Ну, думаю, звісно, може. Аж туди Казань. Наскільки вірогідно, що це Європа? Ну, такий блюр, другий ген. Ну, хіба що може бути фіночка? Це на Європу більше і схоже. Тільки що за стовп? Щось я занадто північно пішов. Окей, це дійсно була Фінляндія. Ну, в цілому непогана гра, країни я та повгадував. Ну що ж, друзі, черга An Urban Ukraine Pro. Найкраща мапа, як я думаю, бо створена вона мною, <laughs> як це не дивно звучить, бо насправді я оновлюю досить часто, тому вона є найкращою. В принципі, тут завжди можна зрозуміти, де ми знаходимося. Зараз, наприклад, ми в Кіровограді, так, судячи з цієї архітектури. Це, ну, я не знаю, що це за будівля, але сама суть, що ми маємо бути в Кіровограді, а ну, десь в цьому районі. Це не театр. Ага. Це музей. Окей, але з архітектурою театр дуже схожий. Далі у нас Харків. А, а де саме? Що це за міст? Він вправо йде. Добре, давайте спробуємо вгадати. Тобто це оце перехрестя має бути. Ого, аж потрійне, уявляєте. Оце вам Харків мощний. Мощний. п'ять кей нам вдається поставити. Далі Мукачево. Також, ну, я б сказав, одне з моїх найулюблених міст. А, ба-ба-ра-па-па-па-па-пам. Тільки я не можу запам'ятати, де це знаходиться. В центрі, от десь тут, але де саме? Угу. Угу. Промазав. Ну і тепер готель Тернопіль, досить легка локація. Досить легка локація. Е, але знову ж таки треба пам'ятати, де він знаходиться. Е, Тернопіль то я знаю, слава Богу. Не ідіот. А готель. Блін, можна було вже запам'ятати. Це хостел, це не готель. Право вверх йде. Таке враження, що десь тут. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну це зальот, друзі, я не пам'ятаю. І я не бачу на мапі. Можливо, є, але я не бачу. В цьому той прикол. Це яку я пам'ятаю, стоп. Тут не написано. Ну, логічно, звісно, що на цьому проспекту, але тут не написано. Так, далі у нас що? Ну, це Київ, правильно. Що це ще може бути? Десь плюс-мінус у центрі, напевно. Мені складно по Києву орієнтуватися, але let's go.
Nice, nice, nice. Я навіть перше місце не займаю сьогодні. Жовток писав, що він перше місце зайняв, і, будь ласка, ніхто не грає. Я думаю, ну блін, зараз то переженемо. А от бачите, банально тому, що я не розбираюсь по Києву, Жовток перемагає. Тому, як і обіцяв, хвалимо Жовтка. Це реально топово. Ну що ж, час подивитися, хто у нас як що зіграв. Дивимось Номув, Сірджинті на першому, Філей на другому і Лутра на третьому. Виділяємо усіх. Скільки людей взагалі зіграло? тридцять дві людини. Ну, на жаль, зараз не так багато людей грає. Маємо, що маємо. Перший раунд. Перший раунд тут Данія. В принципі, непоганий guess від мене. Кіоріо та Адес тут пінпойнтять, та хто ще, звісно ж, Філейн. Другий раунд летимо. Ой, що ж так довго. Другий раунд Ірландія. Лутра дуже гарно гесає. В принципі, гарні геси. Це ось цей регіон Ірландії. Та й, в принципі, тут можна сказати. Тому респектабельні всі люди. М-м, потім у нас Південні Філіппіни. От прям південні-південні. Ця тачка, яку ви бачили, чорна. Давайте покажу ще раз. Ну, оця чорна тачка з балками, не плутайте її з тачкою з Курасао. Вона їздить от на самісінькому півдні Філіппін. Кіоріо, Адес, це пам'ятаєте, Тайфлор. В принципі, хто сюди тикнув, ми просто, напевно, були не впевнені, де, де саме вона має бути. Є як є. Раунд чотири. Тут у нас Онтаріо, як не дивно. Я пішов в Штати. Ну, цікаво, цікаво. П'ятий раунд. Дивіться, скільки людей пішло на East Java. Ну і дуже-дуже багато. Напишіть, чому це Лампунг. По-любому ви там щось вивчили з того, що я не знаю, тому обов'язково пишіть. Цікаво дізнатися. Отакий номув. Так, ен ем пе Зенченко, раунд один. Взагалі виграв Філейн, цей на другому та Флорі. Флорі живий, виявляється, на третьому. Як я і казав, це може бути цей регіон, Сірджиніті та дехто ще хто це. Це зрозуміло. Я не бачу, хто це. Аляр Гульф. Цікаво. Зрозуміло, що це там. Ну, <laughs> легенди пішли на південь, як то кажуть, блін, це дуже дивно насправді. Бо могло бути що там, що там. Потім Калімантан, Recreational Feline тут імбують. Ага, я в South Калімантані. Ні, я навіть в центральному, а це East Калімантан. Раунд три у нас пар. Ну, офігеть, guess від Гусмастера, він гадує дорогу. В принципі, подивіться, скільки людей в одному регіоні. Філейн, Адес, я, капець. Четвертий раунд. Ну, тут Філейн, полюбе знає якісь антенки, машинки і так далі. А от що будете робити, якщо не буде ні антенок, ні машинок? От що ви будете робити? Як ви будете гесити? Скажіть мені. Ну, багато хто зрозумів, що це Рашка. Потім Фінляндія. Насправді я досить довго думав, де це. Ну, це просто центр, така класична лока, багато хто вгадує. І от така ситуація у нас з ен ем пі зет. Так, і ще такий прикол. Е, рівно двадцять п'ять людей зіграло, чи що? Ходить, що так. Цікаво. Дуже цікаво. Жовток на першому, я на другому і Кверті на третьому. Як бачите, зараз вже недостатньо просто знати Місто, треба знати точне місце знаходження. Хоча не знаю, чому я сюди пішов, тут, вочевидь, в Києві так все не виглядає. В цьому раунді я і програв. Раунд один, Кропивницький. А, раунд два у нас був Харків. Абсолютно всі, до речі, подали, що це Харків. Легенда. Вдалося поставити п'ять кей. Раунд три у нас було Мукачево. Одна з моїх улюблених лок, можна так сказати, але я не пам'ятаю точне місце знаходження цієї локи. Потім Тернопіль, також абсолютно всі вгадують Тернопіль. Ну, у нас ком'юніті розвивається дуже швидким темпом. Ну і подивіться, скільки людей вгадують цю вулицю. Треба і мені в наступний раз її вгадати. Дякую, друже, за те, що ти додивився до кінця. Дякую за вподобайку, комент, колокольчик, підписку тощо. Це надихає мене робити контент кожного дня. Дуже за це тобі дякую. Нагадую, якщо хочеш пограти безкоштовно GeoGuessr, заходь в мій телеграм-канал. Усім добра!